Привіт усім, хто полюбляє читати! Знову з вами я, Надійка. Сьогодні хочу порадити цікавенну вам книгу українського письменника, добровольця, бійця батальйону Полтава, позивний Спілберг, Віталія Запеки "Полінка". Про що ця книга? Про дитяче, яке і доросле водночас. Полінці рочків без пальчика долоня, саме виповнилося 4. Вона гостює у дбайливої бабусі й дідуся витівника, який, попри свій вік, страшенно любить бешкетувати, влаштовувати капості, пригоди й навіть організовувати пошуки скарбів. Завдяки дідусевим вигадкам дівчинка не тільки полюбить їсти кашу й подружиться із сусідським хлопчиком Миколою, а й навчиться читати й рахувати, дістане купу подряпин і подарунок від зубної феї, вирушить у похід і дізнається чимало нового про довколишній світ. Одним словом, дідусь з онукою роблять світ добрішим. Хто не читав, обов'язково рекомендую. Мерщій в бібліотеку. До зустрічі, па-па!